Хай, любі друзі, ми на демоділянці. Демоділянка у нас іде шістнадцять рядків. У нас будемо на зараз показувати Альдазор, тобто в цю сторону вісім і сюди вісім. Наступний буде бомонд. І це у нас перше вересня, ще раз повторюсь, соняшник по технології СУМО, Альдазор. Заходити ми будемо в нього так само, як на всі соняшники, які ми плануємо тридцять першого серпня та першого вересня. Будемо заходити отак отут, навпростець, по діагоналі. Будемо вам показувати, що хотілося показати. Тобто всі технології, які ми вказуємо, то, що прописано, це ж демоділянка. Ми не вносили ні Гранстар, ні листкову підживу, ні страхові гербіциди, нічого тут не було. Тобто було, дивіться, от не треба, колючка, та амброзії немного. Було тут на полі в нас, дивіться, що було. Був ґрунтовий гербіцид, ацетахлор два літри та прометрин два літри. Було при посіві мінеральне добриво вісімдесят кілограмів. Були в нас ще тут на цьому полі одна міжрядка. Все. Все інше вже виробляє з себе генетичний потенціал соняшника. На зараз Агро Ритм нам давав фракцію преміум. Ми вам показуємо, як виглядає їхній соняшник на демоділянці. Він перший рік у нас. Скажу так, що корзина напилена і вона така, вона важка. Тому ніяких моментів, тому що воно там не запиляється, тобі ж генетично вона дуже файна. Далі, по висіву, дивіться, де навіть двойнички були, вони такі, вони цікаві. Там, де... Так, оце двойнички теж, ну дуже цікаві. Там, що хотілося сказати, висів ми робили шістдесят тисяч насінин на один гектар, а в цілому виставлена сівалка була чотири штуки на погонний метр. Висівали стандартною сівалкою вітчизняною і отак от виглядає соняшник. Це пекло, пекло, пекло дві неділі. А зараз полізла страшенна гусінь, а сьогодні ще повинен вдарити дощик. Тому трохи продляється вегетація у соняшника. А в цілому дивіться, рядки. Він вже підсихає і доходить вже до раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, а де шість листків верхніх. А так вже все. Куку гриня. Він вже можна скоро буде збирати. Я думаю, що вже є якісь висновки, ви можете їх е, оставити в коментарях по поводу того. Е, отак він, дивіться, вже спланований. От. Готовий.
Оце соняшник, так соняшник. Е, є вже висновки, хто скільки кому і як сипануло. Тому давайте діліться своїми коментарями. Е, діліться всім тим моментом, коли. Е, дивіться, от забагато вологи, бачите, от він прикріплений був, коли розвивався соняшник, от його можна просто обрати. Це від одного коріння йде. Е, оставляйте свої коментарі. Ми зацікавлені в тому, щоб вам показати так, як є в нас. Це все-таки демоділянки, нічого тут не робилось по листковому, не страхові, ніякі листкові підживи. А ви покажіть свої результати. Наступним, наступним, наступним отут у нас буде вже бомонд. Так що підпишіться та чекайте на багато-багато-багато цікавого відео. З вами була компанія АВС Стандарт. Чекаємо вас на своєму каналі. На все вам добре.